Ось така цікава Wi-Fi камера є в наявності від GreenVision. І основна відмінність — це наявність такого дисплею, на якому ви можете бачити свого співрозмовника. Також вона поворотня, ви можете керувати її віддалено. Живиться від кабелю Type-C та блоку живлення. Можна використовувати microSD карту для зберігання архіву та відео, та кнопочка Reset для того, щоб її скидати та підключати. Також з задньої сторони є динамік, через який відтворюється голос. І зверху ще є дві кнопки, за допомогою якої можна швидесенько здійснити виклик на другу таку ж саму камеру і поспілкуватись. Дуже цікава, Wi-Fi, швиденько підключається до мережі і можна її використовувати.